Да, будет девяточка его.
В кожної команди бувають матчі, в яких все йде не так, після яких ти заходиш у роздягальню і хочеться провалитися крізь землю. І фантастична командна атмосфера виходить з чату, запускаючи туди конфлікти і сварки. Але ти знаєш, що це лише тимчасово. Ви вийдете з цієї роздягальні, залишивши все негативне в ній. І знову станеться камбек. Камбек неймовірної командної атмосфери, братерства та єднання. Вітаю вас! Ви знову пережили пафосний початок, а це значить, що на ваших екранах черговий епізод нашого фантастичного серіалу «Камбек». Вихід серії про дебют збірної коміків у медіалізі ми навмисне відкладали до того моменту, коли нарешті буде анонсований другий тур турніру. І ось це сталося. 18 грудня збірна коміків знову вийде на поле української футбольної медіаліги в рамках її другого туру. І цей матч ми покажемо вам в режимі прямої трансляції на кутовому. Ну а в цій серії ми розкажемо вам, яким же для нас вийшов матч першого туру. Традиційно закликаємо вас підтримати відео вподобайкою та коментарем, ну а канал підпискою. В першому турі на нас чекала зустріч зі старими знайомими львівською командою «Хлопаки». Одного разу ми вже зустрічалися в Києві десь рік тому, і це тоді був дебютний публічний матч для хлопаків. Це були часи піку блекауту, і тоді трансляцію нам завадило зробити вимкнення світла на стадіоні. А одразу після завершення гри оркостанські нелюди здійснили один з найбільш масованих обстрілів об'єктів інфраструктури у столиці. Тоді вийшла весела гра з гойдалками. На сьомій хвилині хлопаки відкрили рахунок. Через 6 хвилин гаваєць підкараулив відскок та відновив рівновагу. На 26-й хвилині я скористався помилкою захисту гостей та вивів коміків вперед. Але всередині другого тайму львів'яни зуміли відновити рівновагу. Крапку у грі поставив тоді гаваєць за 6 хвилин до завершення матчу. Тож тоді ми перемогли 3-2, і хлопаки були не проти того, щоб взяти реванш в рамках зустрічі на медіалізі. За цей рік змінилося багато всього і в нашій команді, і в стані суперників, тож розбирати перший матч особливого сенсу не було. Все починалося з чистого аркушу.
Ось яка команда ще раз?
Збірна коміків. Таке треба знати.
Збірна коміків! Бля. Ты именно, muchas gracias, oficial.
Вау! Шок!
Кайф.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Якщо чесно, для нас кожен матч – це свято. Якщо не вірите, то просто погляньте на цю фантастичну розминку. Ну, хіба не свято? Звісно ж свято. Ну а якщо серйозно, то костюмний перформанс трішечки виліз нам боком, тому що замість повноцінної передматчевої розминки ми витратили час на подвійні перевдягання. Ну такі вже вони будні медійного футболу, що не зробиш заради контенту. Але спойлерну, подібна акція з приколами на розминці на даний момент лишається останньою в нашому активі. Ну це поки що. Підготували приколи хлопаки. Перед матчем шеф команди Макс Коляда підійшов до мене і запитав, чи не проти ми, якщо вони замутять одну штучку на початку матчу. Ну, ми традиційно за будь-який кіпіш, тож поєдинок розпочався саме так.
Зараз вже буде стартовий свисток. Так, якийсь перформанс. Якийсь перформанс на полі відбувається. Пошли, ага.
Так. Козаки грають в футбол.
Це косплей на казаков, да.
Клас, точно. Диви, я наче попав в мультфільм.
Так.
Всіма нами любимий клас. Ну от, власне, і медіаліга.
На початку матчу Макс Коляда запитав мене, якою буде гра. І я йому напівжартома розповів, що збірна коміків є сучасним втіленням чемпіонської збірної Греції.
Ми граємо завжди як збірна Греції, тобто ми просто, ну, можете нам 1500 ударів зробити, потім може щось статися, а може і не статися.
Ну, як то кажуть, у кожному жарті є доля правди. І у матчах проти команд, які значно переважають нас в плані молодості та фізичної готовності, нам доводиться частіше за все відбиватися та час від часу огризатися. Саме в цьому класичному дусі і проходив перший тайм.
Перший номер. Ага, все. Мені тут трошки підказують.
Через трибуну, через інформаційні майданчики.
Зрозумів, виход 1 на 1.
Але ні, тут голкіпер все контролює. Ну, до речі, напевно, так. І непогано капітан пробивав.
Удар воротарем Тернопільської області серед дюш.
Ну, результат.
Прикольно. Ага.
Напевно, так. І дуже небезпечно, і воротар знову вдало грає на виході.
Так, небезпечно.
Підкат який.
Завелися трошки хлопаки.
Хлопаки прямо, да, вони насідають на ворота максимально.
Веня, який знаходився на коментаторській позиції, прекрасно знайомий з психологією нашої команди, тож він вангував, що може статися якийсь злам.
І я вам клянусь, це настільки непредсказуємі ребята, що може ще произойти все, що угодно.
Бо за більшу частину першого тайму в нас з хайлайтів були, окрім сейвів Віктора Савєльєва, хіба що такі прикольчики.
Ми взагалі маємо можливість зараз. Опа, який кульбіт від голкіпера.
Угу. Все.
Взагалі чудові, ну, не може бути. Вони феноменальні.
Питань нема.
<laughs> Вони мали взагалі.
Але ось ми отримуємо шанс на перспективний стандарт.
Так, і ставить арбітр.
Може бути порушення. Все.
Пішов і залишається лише Паша. Паша б'є по воротам.
Поперечка!
Поперечка! Поперечка рятує хлопаків.
Дуже, дуже непоганий момент.
Так.
Тож ідемо на перерву за рахунку 0-0.
Справа в тому, що є переживання з цього приводу. Просто кожен тремтить, коли отримує м'яч. Звідти неточні передачі. Заспокоїтися треба. Як заспокоїтися? Через впевнену гру з контролем м'яча. Тільки так. Заброси нічого не дадуть. Нічого не дадуть, я вам клянусь. Нам не цікаво, центру півзахисту не цікаво грати, коли крайні захисники роблять заброси. Нам не цікаво бігати без м'яча. Та ми тут просунулись трохи вперед, але коли ми назад відкриваємося, вони на нас йдуть і ще зони появляються. А ми хоч хочемо зайти сюди і побіжати вперед. Ні, відкривайтесь под свого гравця, під свого гравця, під. От, розташування, щоб було цікаве, щоб було дві-три передачі.
Давайте відкриватися. Віддали передачу, відкрились, а нас віддали і стали.
Да. Но, от я таке то кажу, але не завжди вперед відкритися треба.
Та не завжди.
Вот, не завжди вперед треба відкритися.
Давайте через центр грати. Ми захист зіграли свою задачу, виконали, віддали Паші, Євсу, все, хай вони вже працюють. І давайте домовимось, Макс керує лінією захисту. Іншим лініям він нічого не каже. Паша керує середньою лінією. Коли всі лідери, коли кожен щось п***ть, каша виходить. Не може бути так, щоб всі пи***.
Давай, золоті слова.
Молодець, Дімка! Сказали, що ти за якою лінією слідкуєш? Що ти тут?
В другому таймі картинка подій не сильно змінилася. 41 хвилина і відбувається те, чого чекали і коментатори, і вангував я, коли казав про Грецію.
Так, що заготовили? Просто потужно вперед. З надією на те, що хтось зачепиться за м'яч. Демченко б'є.
Дальній удар і...
Демченко!
Що? Це гол!
1-0!
Подивіться, який карколомний удар!
Павел Демченко! Я казав, що отак от все тихенько-тихенько. Який гол забиває Паша Демченко? Просто...
Неймовірної сили, неймовірної точності удар. Це саме той момент, про який ми з тобою так довго говорили, що один гол зараз може змінити все.
Так.
І ще який гол! З метрів, напевно, 35-40 пробив.
Давай подивимося повтор.
Ми не подивимося, ми будемо ним насолоджуватися.
І в цей Паша
Зльот. Зараз буде...
Трошки не видно нам було.
Да, але це...
Цей гол вийшов настільки неочікуваним, що навіть знімальна група не зловила його і у трансляції не вдалося його зацінити в усій красі. На щастя, чуєчка в нашого оператора Дані виявилася сильнішою за інших, і він зловив цей момент. Тож вашій увазі шедевр від Демченка в усій красі.
Паш, Паш, яких ти забив? Паш, що?
Стратегія укол. Укол спрацював.
Я взагалі не грубий гравець, я ніколи не фолю, але на цьому турнірі я у складі збірної коміків ще не зіграв жодної хвилини, але в мене є вже жовта картка. От там всі місилися, щось дралися, нікому нічого. Я просто вийшов, сказав Паша, що він легенда. Жовта, дякую.
Після того, як ми вийшли вперед, продовжив куражитися наш голкіпер Вітя.
І все, гра перевернулася.
Фух. Так.
Тепер хлопакам потрібно бігти вперед. І що?
Віктор трошки кубіт нам поробив.
В турнірах постійно. Так, і тут удар, який не несе відповідальність.
От дивись, бачиш? Єсть.
І одразу після цього відбувається ось що.
Нічого.
Намагаються заспокоїти гру команда коміків. Вони виграють. Їм
Головне, щоб вони не почали її сушити, знаєш, тому що, ох, як може бути небезпечно!
дуже...
Вихід один на один!
Вихід один на один.
Треба було пасувати! Ну,
Нечепа міг подвоювати рахунок і закривати цю гру, але інтрига продовжила жити. Я в цьому матчі з'явився на полі на останні 15 хвилин, відігравши перед звітною зустріччю майже повністю матч зірок. Тож сил вистачало хіба що на таке.
Через оборону.
можна віддавати на Артема, але Сергій вирішує грати через центр. Ні, все ж віддає Артему, Артем в дотик, в центр.
Добре. Точний пас.
Дамницький.
Поміж ніг.
Поміж ніг п'ятою віддавав він на Матіщука, але пас не пройшов.
Ой-ой-ой. Пасіки п'ятками.
Останні хвилини у матчах, в яких ми лідируємо, це завжди фантастичний корвалол. А тим паче, коли таке лідерство є мінімальним. Тож хлопаки добряче активізувалися та нарощували тиск.
Розрив в лініях, центральної лінії немає.
Дуже хороша передача розрізна.
Ох, яке забігання!
І тут має бути картка. Я думаю, що це буде все жовта картка.
Я думаю, що буде червоно. Мені здається, він його рукою зачепив, ні?
Санечка, господи, блін. Красно можна дати.
Здається, були гравці.
Так, давай подивимося.
Так, ну це не був останній захисник. Там зараз подивимося, що з цим зроблять хлопаки. І відбиває перед собою, ненадійно грає голкіпер.
Так, не фіксує.
Трошки сумбур в штрафній зоні. Дамницький Артем на підбиранні.
Ну, налякав Вітя, звісно, думала, що зараз, ну, не пригає, а що, ну, коротше.
Хлопці, давай, зібрались!
Всім складом зараз перебуває збірна коміків.
Ну і так само хлопаки всім складом намагаються атакувати.
Я хто втомився?
Я приєднуюсь до вас.
Ну, хороший шанс.
І тут
Вихід віч-навіч.
Ні,
Ні. Ні, блокують, все ж блокують.
Хто втомився?
Всім, хто дивився попередні серії камбеку, добре відомо, що стандарти біля наших воріт – це страшний сон збірної коміків. Інколи нам вдається прокинутися вчасно, а інколи у цих снах кровожерливий монстр все ж таки наздоганяє нас. Тож 3 хвилини до кінця, корнер біля наших воріт і жива класика.
Зберіться, хлопці, і Будь ласка, 1-1.
1-1.
Все ж таки дотисли, все ж таки хлопаки змогли забити гол наприкінці матчу.
Все.
Подивіться, яка несамовита радість футболістів. Ну, чесно кажучи, я за них радий.
Так. Вони останні 10 хвилин дуже давили.
Тисли. Це те, про що ти сказав. І, до речі, Паша Демченко, який от зараз казав перед цим подачею цього навісу, так.
Давай Подивимося повтор.
Капітан команди, здається, забиває, так?
Ні.
Особливо тарантинівським вийшов наш діалог з Сашком Фененком. Він питає: ти кого тримаєш з цих двох? Я відповідаю: та походу нікого. Склейка, виймаємо м'яч з воріт, 1-1.
О, вже емоції пішли. Вже вони зраділи. Такі розлючені.
Останні 3 хвилини хлопаки продовжують тиснути. Ми час від часу огризаємося, але рахунок лишається незмінним – 1-1.
Ну, це вже був
І все, любі друзі.
фінт останньої надії.
Ми вас вітаємо з першим днем, першим туром історичним футбольної української медійної ліги.
Перша в історії медіаліги нічия розписується між збірною коміків та хлопаками.
Перший сезон нашого великого футболу. Ви згадайте перший сезон Міньки, це ж пі*** було. Ну реально.
Давайте ходімо в роздягальню і там поговоримо. Ми дуже всі сьогодні на емоціях, і ми зараз не зможемо нормально все вести.
Я нормально абсолютно. Ну, может, что-то
А тебе в лицо, да, прилетело?
Да.
Ми не суперпрофесійна команда, ми не суперпрофесіонали. І наша головна сила – це взаємодовіра і ну, дружба. А коли ми починаємо грати, і оце все гав, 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 людина боїться віддати пас, хуй, тому що зараз йому 10 людей напіхає. І людина помиляється, тому що він вже чекає, коли він щось помилиться, і йому напіхає.
Ну, а скажи як? Скажи, як зробити? Як заспокоїти? А як заспокоїтись? Як заспокоїтись?
Вона сама розуміє, що вона помилилася.
Добре.
І вона робить висновки, і наступного разу робить краще.
Добре.
Якщо людина цього не зробила, Треба міняти цю людину.
Ні. Старик, но я не первый год в этой команде тоже играю, как и ты. И я вижу, что человеку молчишь, он делает также ошибку. На человека кричишь, он все равно делает ошибку. Нам больше 30 лет всем, а мы боимся, что нам кто-то голос на тебя повысит.
Давай тихо, Серый, Серый, тихо. Ще раз. Піханіна на полі, піханіна командна, в любому тоні це нормально. Но, коли ви піхаєте, пожалуйста, не требуйте от друг друга большего. Все, що я вас прошу, надо пихать, надо просить. Но вы знаете каждого. Если вы просите от Ластика сделать, не знаю, вертуху, він цього не сделає. Если ви хочете, щоб Дімон догнав игрока, если він уже не доганяє, він не догонить його. І треба страхувати. Ми пропустили один гол. І грали ми... Не...
<laughs>
І грали ми погано.
Играли и играли.
Погано грали. Тут немає другого, блядь, возможності сказати, бо ребенок тут. Но ми пропустили один гол. Один. Проти команди, яка быстрее, грамотней, набагато.
Ох, у тебя и лицо было, когда я тебе стал объяснять.
Ми грали не в наш футбол. І це треба все признати і робити якісь висновки. Все.
Команда, я вас люблю, за вас всіх. Ви всі класні.
А який гол сьогодні був?
Я вас не впізнав сьогодні, чесно. Я ще одну ноту грустну скажу, я вас не впізнав. Я і себе не впізнав на полі, але я вас не впізнав. Ви граєте набагато краще, набагато краще.
Тому що тебе не було і ніколи не було.
Набагато краще. Це щось треба перемкнути в голові, потримати трохи м'яч. Я сам за цього не заграв в футбол, тому що я виходив на професіональний рівень і в мене тремтять ноги. Але коли ми тримаємо м'яч, потихесенько вони не тремтять, перестають. Тому нам знову у нас великий об'єм роботи. Будемо працювати, грати без воріт, тримати м'яч у пресінгу. Ми граємо для глядачів і для військових котиків! Збірна коміків! Все забули! Бухать! Все!
І один ти п'єш.
Да, бухать!
Головний результат першого туру медіаліги – це можливість придбати за донати від глядачів пікап для бійців «Спартану». А вже 18 грудня у матчі другого туру ми зіграємо проти київського клубу «Ігніс». І знову протягом ігрового дня збиратимемо на пікап для наших захисників. Трансляції матчів будуть на Мегого, Футбол 2.0 та, власне, на Кутовому.